Добрий день вам! Слава Ісусу Христу! Сьогодні хочу сказати вам добру новину. Ісус Христос, Син Божий, прийшов в цей грішний світ і віддав своє життя за наші гріхи. Він постраждав на хресті, в його руки, ноги вбивали цвяхи і повісили його на Голгофському хресті між небом і землею. І там Син Божий заплатив своїм життям за наші гріхи. Він вмер за наші гріхи, але смерть не могла його утримати. І на третій день він воскрес із мертвих. І сьогодні кожна людина, яка в молитві покаяння прийде до Бога, отримає прощення гріхів і дар Божий – вічне життя. Ми на цій землі живемо дочасно. Дуже швидко проминає земне життя, а попереду на людину чекає дві вічності: або небесне царство з Богом, або пекло з дияволом. Якщо ти з Богом примирився, якщо старався жити згідно Слова Божого, по волі Божій, то для тебе небесне царство приготовлене, а там вже не буде смерті, там не буде хвороби, там не буде старості, не буде ніякого прокляття, там вічне щастя, вічне блаженство. Але якщо ти не покаєшся і помреш, підеш з цієї землі з гріхами, то прийдеться відповідати на Божому суді. І ти, людина, нічим не зможеш оправдатися, ніякий викуп за себе не заплатиш, ніяка взятка не допоможе, ніякі зв'язки твої не допоможуть. Тільки іменем Ісуса Христа може оправдатися грішна людина перед святим Богом. Тому, люди, прошу вас від імені Христового, примиріться з Богом, бо Він назначив день, коли буде праведно судити вселенну і всі народи по правді своїй. Покайтеся, нам залишилося небагато часу на цій землі. Скоро прийде Ісус Христос. Він забере свою церкву від цієї землі, а земля і всі діла на ній згорять. Так написано в Біблії. Це не якась видумка, це не байка, це не сказка. Так говорить Свята Біблія. Люди, покайтеся в своїх гріхах.
Боже повеління всім людям повсюду покаяться.